Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію, оптимізм.
Чи їв, чи спав в холодному окопі ціною свого власного життя, ти носа втер Америці, Європі, борониш світ без неба покриття.
Зі слів молитви зшию сорочину, ворожа куля серця не торкнись, живим і неушкодженим родину, будь ласка, кожен воїн, повернись.
Ти не смій не вернуться назад, ради тих, що удома чекають, що у небо за тебе взивають, ти живим повертайся, солдат.
Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили: не йди.
Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай.
Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш, скільки лиш у мозі, прикриваючи серцем своїм.
Не кордони, не землю людей, рідних, близьких дітей, сиву маму, вони сил додають і наснагу, їх молитви для серця єлей.
Ради них повернися назад і прикрий серцем вірою в Бога, а коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат.
І не смій не вернутись назад, ти молись всім серцем невпинно. За плечима твоя Україна, ради рідних ти чуєш, солдат. А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надія не має кінця. Хай Бог береже твою долю.
Повертайся скоріше назад, тисячі голосів кличуть у небо. Від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.